Значить, Полтавський обласний тубдиспансер здійснює процедуру закупівлі за процедурою запиту цінових пропозицій, значить, на бензин, дизпаливо по трьом лотам. Перший лот – бензин марки А-92 2365 литров. Лот второй А-95 2387 литров. Лот номер третій дизпаливо 1892 літра. Значить, будь ласка,
Дивимося конверт.
починаємо розкриття.
Конверт відповідає вимогам.
Дивимось. Да.
Скріплено печатками. Значить, відкриваємо цінову пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю СВГ+. Місце знаходження Україна, місто Полтава, вулиця Кагамлика, 35. Цінова пропозиція. Прошита. Печатками скріплено, сторінки пронумеровані. В кількості 108 аркушів. На першій сторінці реєстр документів. Цінова пропозиція, копія статуту, копія довідки, копія свідоцтва про державну реєстрацію, копія виписки з ЄДРПО, копія наказу по передачі, копія протоколу зборів, довіреність, копія паспорту Чмиря, СМ, копія паспорту Гордієнка, довідка з ДПІ. Копія довідки про взяття на облік платника податку, копія свідоцтва, копія балансу, довідка про банкрутство, відомості про учасника, основні умови договору, технічні кількісні характеристики предмету закупівлі, копії сертифікатів відповідності паспортів якості на товар, довідка про наявність учасника відповідної матеріально-технічної бази, довідка, що містить інформацію про персонал, довідка з банку, відомості про виконання аналогічних договорів щодо предмету закупівлі, гарантійний лист, погодження на використання персональних даних, довідка про те, що службові особи учасника, яких уповноважено представляти їх інтереси під час проведення процедури закупівлі, не було притягнуто згідно з законом за вчинення порушень у сфері державних закупівель та корупційного правопорушення, довідка про притягнення до відповідальності з МВС, довідка щодо реєстрації в офшорних зонах, лист погодження, довідка про ліцензування і довідка про цінову пропозицію, сторінки всі скріплені подписі і печатки. А ще не все. Довідка про відсутність підстав визначені по статті 17 закону про державні закупівлі, довідка про те, що учасник не є пов'язаною особою, і запит, і відразу запит протоколу розкриття. Так, і на другій сторінці цінова пропозиція. Відповідно до лотів номер 1, 2 і 3. Так, лот перший, бензин марки А-92. Кількість 2365.
Мгм.
Правильно там кількість?
Мгм. Да.
Так, ціна за одиницю товару в гривнях з ПДВ 20 гривень 99 копійок. Це за одиницю, за літру.
І загальна вартість, виходить, по цьому лоту гривнів з ПДВ 49 641 гривня 35 копійок. 49 641 гривня 35 копійок. По лоту номер 2 бензин марки А-95. Кількість 2387 літрів. Так?
Угу, да.
Так, ціна за одиницю товару 21 гривня 49 копійок. І загальна вартість в гривнях 51 296 гривень 63 копійки.
Угу. Угу.
І лот номер 3. Дизельне паливо. Кількість 1892 літри.
Да.
Ціна за одиницю 22 гривні 99 копійок.
М.
Дизпаливо дороже, ніж бензин.
І загальна вартість 43 497 гривень 8 копійок. Загальна вартість пропозиції складає по всіх трьох лотах 144 тисячі 435 гривень 6 копійок. Наступний учасник ТОВ «Татнефть АЗС України. <clears throat> Місто Полтава, вулиця Половка, 62. Конверт також скріплений печатками.
Підписи.
Так, документація прошита, пронумерована, скріплена печаткою в кількості 102 сторінки. Підписана Сверчіба. Так, на першій сторінці також іде перелік всіх документів. Так, друга сторінка технічні вимоги. На 95 таким наданої форми. Так, третя сторінка перелік АЗС ТОВ «Татнефть» Полтавській області. Лист повідомлення. Продуктів не ліцензується. Але зразу маємо які сторінки пропозиції. Ціна пропозиція сторінка 17. Так, цінова пропозиція по трьом лотам. Лот номер 1. Бензин А-92.
Ну, ти ж пиши. Ага.
2365 літрів. Ціна за одиницю товару 22 гривні 24 копійки. Загальна вартість 52 тисячі 597 гривень 60 копійок.
Лот номер 2, бензин марки А-95. Кількість 2387 літрів. Ціна за одиницю товару 22 гривні 75 копійок. Загальна вартість по лоту 54 тисячі 304 гривні 25 копійок. І лот номер 3. Дизельне паливо в кількості 1892 літри. Ціна за одиницю 24 гривні 75 копійок. І загальна вартість 46 тисяч 827 гривень рівно.
100.
Загальна вартість пропозиції 153 тисячі 728 гривень 85 копійок.
Мгм.
І також вони погоджуються, що дата акцепту нашої цінової пропозиції. Ну, так згідно що ми погоджуємося дотримуватися умов цієї пропозиції протягом 120 днів дня розкриття.
Мгм.
Ми погоджуємося з умовою, що ви можете відхилити наші чи всі цінові пропозиції.
Що?
Та розуміємо, що ви не можете обмежені у прийнятті будь-якої іншої пропозиції з більш вигідними для вас умовами.